Коляд, коляд, колядниця, ми прийшли до вас погріться. Ми без світла не підем. Дайте, тітку, на модем.
В Україні нині свято. Хочемо вам усім побажати світла в хаті, хліба в печі, щастя, радості малечі.
Щоб тепло і світло нині не зникало в Україні, щоб із рідними людьми на зв'язку завжди були.
Колядуєм, колядуєм, генератор носом чуєм. Ми колядки вам співаєм, телефони заряджаєм.
Ми не просимо кров'янки, зарядить би павербанки. Десь вайфай роздачу бачу, дайте трохи, бо заплачу.
А мені, як ваша ласка, дайте гривеньку, будь ласка, назбираю трохи грошей, адже люди в нас хороші, і ці гроші віднесу і віддам на ЗСУ.
Розцвіте наша держава.
Стане вільною по праву.
Принесе цей новий рік
Мир і щастя на поріг!